Привіт усім, ви на каналі База Бренду, мене звати Taras Atamaniv. Сьогодні я покажу вам, як створена ця зйомка, яке обладнання я використав, які налаштування та обробку застосував, щоб кожен фотограф, який це бачить, міг це повторити. Перше ніж ми розпочнемо, прошу підтримати мій канал лайком, коментарем та підпискою. Це для мене дуже важливо, і саме ця зйомка створена спеціально для того, щоб поділитися з вами своїм особистим досвідом, для того, щоб ви могли видавати кожного разу кращі і кращі результати. Бачу, лайки і коментарі вже полетіли, тож починаємо. Основний принцип – це поєднання імпульсного світла та доступного освітлення на ярмарку. Важливо, спалах ми розсіюємо через софтбокс, щоб отримати м'яке світло. Рівень м'якості залежить від розміру софтбокса. У цьому випадку я використовував софтбокс діаметром 65 см. Якщо працювати без софта, то тіні на обличчі моделі будуть надто різкими, а світло під певними кутами може підкреслити не те, що потрібно. Спалах підійде будь-який, у мене, наприклад, SB 700 від Nikon, хоча я знімаю на Canon. Синхронізатори теж найпростіші. Головне, щоб вони дистанційно з'єднували камеру і спалах. Посилання на обладнання залишу в описі. Щоб зручніше переносити цю конструкцію світла, я поставив софтбокс на алюмінієву студійну стійку. Загалом можна придумати якийсь і легший тримач, але в мене на цей момент нічого іншого не було. Спочатку налаштовуємо експозицію по задньому плану, щоб вогники на моєму кадрі позаду моделі проявилися. Я поставив витримку 1/125, максимально відкрив діафрагму 1,4, щоб розмиття було плавним і красивим, ISO 800, щоб зображення не було надто темним. Якщо задній план затемний або пересвітлений, раджу змінювати лише ISO. Спалах вмикаємо на найменшу потужність і направляємо так, щоб він якомога краще підсвітив обличчя моделі. За підсвітку заднього плану відповідає правильно підібраний ракурс із ліхтариками ярмарку. Експериментуємо із ракурсами та крупностями, щоб отримати потрібний матеріал. Звичайно, набагато легше було би, коли асистент тримав би в руках світло, але при зйомці з об'єктивом 35 мм можна впоратися і самостійно.
Ми отримали чудові RAW файли. Тепер переходимо в Lightroom, щоб показати процес конвертації і корекції кольору, а також у Photoshop, щоб побачити, як відбувається ретуш. В Lightroom я практично не роблю ніяких корекцій, крім витягнути Whites, Blacks і Shadows, якщо потрібно, експозицію не чіпаю. Далі автоматично виділяємо фон і змінюємо колористику самого фону і коригуємо експозицію, щоб виділити модель від фону. Так само у цій картинці я підбираю колір светерика, тому що він мені виявляється не таким яскравим, тобто я чуть-чуть зміню саме по ньому баланс білого, щоб він більше таким виразним і чистим був синеньким кольором і більше пасував до цієї композиції. На тому робота в Lightroom завершена, експортую при повних налаштуваннях якості і переходимо до наступного зображення. Наприклад, я вибрав цю картинку, будемо схожим чином її редагувати. Підтягуємо white, щоб підсилити бліки, далі виділяємо фон, змінюємо колористику фону, підбираємо так, щоб нам подобалося і підкреслилася атмосфера, яка була на самій зйомці. Знову ж таки, виділяємо светрик через Objects, як-небудь мазкаємо тою кистю, і Lightroom автоматично виділить грані. Як це працює, мені дуже подобається. І коригуємо так, щоб колір светра був чистим і нам подобався. Експортуємо, переходимо до третього зображення. Виберемо якийсь такий більш портретний кадр. І тут так само підтягуємо white, щоб підсилити бліки, можна blacks донизу, щоб більше зробити контрастне зображення. Експозицію не чіпаємо і не обійдемося без виділення фону автоматичного. Робимо так, щоб фон був трошки холодніший і ще краще виділяв нашу модель. Ми бачимо, що на ялинці фон спрацював некоректно, тому ми заходимо ще раз у вкладку, яка виділяла фон, і звідти вичисляємо те, що фоном не є, бо ялинка відноситься у нас до моделі. Беремо Subtract і малюємо по ялинці, і зараз фільтр з ялинки зникне. Якщо вийшло не точно, можна повторити ще раз цю операцію. І таким чином ялинка у нас знову зелена, фон холодний, модель нормальна, все вийшло. Експортуємо.
Далі зачиняємо Lightroom і переходимо в Photoshop. Вже після роботи в Lightroom фотографії виглядають прекрасно, і їх навіть в такому вигляді можна використовувати. Але що я роблю в Photoshop? Я роблю первинну чистку з допомогою стандартних інструментів Photoshop, після того використовую два екшени. Частотне розкладення, яке розкладає на дві частоти зображення, і я можу працювати по окремому шару, згладжуючи шкіру, а також екшен, який підсилює бліки і тіні. Я вручну малюю і фактично доробляю ці бліки таким чином, щоб вони виглядали більш натурально. І після цього, в принципі, після цих двох операцій можна переходити вже до наступного зображення. Те саме екшен з частотним розкладенням. На нижньому шарі цього екшену я можу використати так само нейронний фільтр самого Photoshop, він згладжує саме зображення. Домалювали бліки і зберігаємо. Та сама історія із третьою фотографією, частотне розкладення, на нижньому шарі нейронний фільтр. Беремо, чистимо зображення стандартними засобами чистки для того, щоб в нас не було видимих ніяких недоліків. І після цього з допомогою Mixing Brush, ним так само можна працювати по нижньому шару. Додаємо так само бліки, розмиваємо ті бліки, тому що художник з мене такий собі. І після того, в принципі, зображення готове. Далі нам залишається буде лише підкоригувати контраст у кривих, і можна, в принципі, з допомогою пластики чуть-чуть покоригувати волосся. Тільки прошу вас, не чіпайте пластикою тіло, кісток людини і так далі. Це можна застосовувати до волосся і до всього іншого. Якщо ви додивилися до цього моменту, ви точно є моєю аудиторією. Тож, якщо бажаєте долучитися фінансово до підтримки цього каналу, в описі до цього відео я дам лінки, як це можна зробити. Це ще більше підтримує і мотивує мене для того, щоб створювати для вас такі якісні, корисні і практичні відео. Давайте разом допоможемо мені перетнути позначку 1000 фоловерів на YouTube. Зараз це моя тактична ціль. Дякую за підтримку україномовного контенту. Це канал База Бренду і я, Taras Atamaniv. До зустрічі у нових відео та розквіту вам, мої любі.